Я вас вітаю, дорогі німці, які ми з вами розумашки. У нас сьогодні акція, мої золоті, з тридцятого січня, прямо зараз, до другого лютого. Ті, хто не могли купити курси, усі наші А один, А два, Б один, так само і з англійської, і з німецької мови, з, для діток, для дорослих, для батьків. Такого нікого немає, щоб така градація була. Ото А один і для всіх. Ото як хочете, так і вчіться. Ось ви можете купити їх за такою символічною ціною, це для тих, хто, ну, в ситуації, скажімо так. Я потім цю ем, акцію приберу, тому що курси реально прикольні. І це те, в що я вклала, ну, всі знання свої. Ну, не всі, а знання точно. Вони не можуть вартувати, знаєте, як ото десять відео якихось неясних продаються, а, а там повністю всі курси, повний, повний весь рівень. Так як я читала в універі людям, так я читаю і вам. Якщо у вас є потреба, ідіть і купіть, поки вони, ну, ви бачили самі, хіба це ціна, ото це ж анекдот. Ми з вами занурюємося в Б два. Auf einen Blick Verben, trennbare Verben und nicht trennbare Verben. Пригадуємо, що ми з вами вчили. Дієслова з префіксом, які відокремлюються, і невідокремлювані дієслова. Trennbare Verben – відокремлювані дієслова, Präsens. Основа дієслова в позиції два і префікс у кінці. Ходімо дивитися приклад. Хто? Малайка. Що робить? Робить покупки для Altstadt Hotel Altona. Добре, перфект. Як він будується? Партицип два з «г» між префіксом і основою дієслова. Їхали. Фаді виріс двомовним. Мої хороші, стосовно двомовності, я білінгв, ну, трилінгв виходить, тому що в мене основні три мови. Я спілкуюся вдома трьома мовами. Це російська, українська і англійська. Ви, напевно, це почули, що іноді у мене в уроках ці мови проскальзують, скажімо так. Відповідно, коли ви не дивуйтеся, є злопихателі, звісно, на каналах, які ходять, робити їм нема що, і вони мені розказують, то русский у вас отвратительний, то українська мова не позортеся, то ще якась інтрига їм не так, то німецькій мові мене вирішили навчити, ну таке.
Хто що хоче, те говорить. Ви не дивуйтеся. Якщо ви не гребуєте російською мовою, якщо ви розумієте українську, якщо ви прагнете вивчити англійську, ну ви там, де треба. Я можу вам розповісти, як це робиться. У мене дві нативні мови, третя вивчена в дуже ранньому віці, і ось далі пішли мови одна за одною, коли вже була в свідомому віці, так, уже університет таке інше. Тому, щоб ви розуміли, з ким ви <laughs> маєте справу. Бачимо, що префікс у нас тут Г єсть. Імператив, наказовий спосіб. Ну, принаймні, коли читала лекції в універі, мої студенти, в мене не було таких, які б мене не любили. Ситуація, розумієте, вони чули різні мови від мене. І зараз я навчаю їх дітей. До мене приходять дуже багато дорослих у віці з нашої кафедри, ось механізації, наприклад, у нас був мій сту-, ну, получається, мій студент, так. Я була на кафедрі іноземних мов, а він був завідуючий кафедрою механізації. Мої студенти знають, ось Льоша знає, який теж у мене навчається з дружиною уже. Так, ось така ситуація. Тому знати багато мов – це нормально. І спілкуватися ними – це теж добре. Імператив. Префікс у кінці. Дивимося. Packen Sie die Waren aus. Розпакуйте товари. І komm bitte mal her. Прошу сюди. Четвертий пункт – zu плюс інфінітив між префіксом і основою дієслова. Не забудьте завчасно зареєструвати корпоративні, vergessen Sie bitte nicht, Betriebsfeiern richtig anzumelden. Зареєструвати корпоративні вечірки, внести в список, швидше за все, так? Дієслова mit diesen Präfixen sind immer trennbar. Дієслова з цими префіксами завжди роздільні. На нашому курсі граматичному я вам казала, ми там з вами вчили, дай Бог пам'яті, тринадцять префіксів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Добрий день. На інтеграційному курсі А один і потім на А два ми з вами це все діло тренували. Ви бачили, я вам казала, що там три крапки, що ми будемо вчити і далі ці префікси. Бачите? Так воно і є. Тепер дієслова з префіксами, які не відділяються. Презенс. Поїхали. Дієслова з префіксом у позиції два. Поїхали до Фаяда. Фаяд bekommt oft Besuch von seinen Nachbarn. Фаяда часто відвідують сусіди. Perfekt. Partizip zwei ohne G. Partizip два без G. Thomas hat eine Techniker, äh, Technikerschule.
Besucht. Тома навчався в технікумі. Імператив. Як із дієсловами без префікса. Чудово. Bestätigen Sie bitte die Bestellung. Підтвердьте замовлення. Verkauft euer altes Auto. Продайте вашу стару машину. Угу, це наказ, окей. Zu плюс інфінітив. Може, не наказ, мої хороші, може таке прохання, але з знаком оклику в кінці. Ну, таке. Zu плюс інфінітив. До речі, знаєте, що мене гложет смутне сомнення? А якою мовою читати оці німецькі курси? У вас більше яких? Ви розумієте, що я кажу українською мовою? Тому що у мене минулого року було дуже багато російськомовних студентів. Я показувала уроки ось Одеса, Київ, Харків, Дніпропетровськ, ну, як він ще називається? Дніпро, Донецьк, вони всі були російськомовні. Вони кажуть: "Людмила Анатоліївна, пожалуйста, я не понимаю, що таке підмет. Скажіть мені, <laughs> скажіть мені на русском". Відповідно, мені цікаво, якою мовою вам краще мене слухати, яких людей тут більше. Бо мені мої студенти, які з універу, вони дорікають. Вони кажуть: "Ви обмежились українською мовою, і тепер російськомовні вас не розуміють, що їм робити?" І я бачу коментарі, пишуть українською на русском языке. І їм важко писати, вони намагаються цю українську видушити з себе. Я розумію і ту, і ту, може, вони бояться, знаєте, такі часи зараз, що, ну, ви розумієте, про що я кажу, я? Відповідно, то мені цікаво, якою мовою краще? Можливо, треба і англі... О, Боже, що я кажу, і українською, і російською, хто його знає, да? Так, поїхали. Значить, zu плюс інфінітив, як з дієсловами без префіксу. У вас є можливість замовити нашу продукцію zu bestellen онлайн. Дієслова із цими префіксами sind nicht trennbar, є нероздільними. Пам'ятаєте, знов-таки, я вам розповідала це? І діткам вашим, і батькам. Be, ent, ver, C. Крім того, M, E, G, hinter mir. Ну, мені здається, ми ці всі вчили. Не може тут якоїсь нової інформації для нас бути. Є таке? Є. Скажіть, як заходить курс оцей Menschen? Бачите, ви ж самі попросили, це було в вересні, люди попросили мене про цей курс Menschen А один крапка один, і ми зараз зробимо, робимо вже закінчуємо А два крапка два. Зараз можна купити їх всі чотири за символічною ціною, подивіться, там є в чаті. Я напишу тут теж в інфобоксі інформацію. Як вам ось цей повільний курс такий, де жується це все? Але теми такі самі, як на інтенсивних. Для тих, кому на роботу бігом, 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 інтенсивний це граматичний курс, інтенсивні курси в чотири рази більші за оцей один. Там під три, під триста сторінок, а ці манюськи там щось, якась чи сімдесят, чи що, якась така інтрига, да?
Напишіть, як вам ці курси. Так, trennbar oder nicht trennbar. А я повертаюсь, бо треба говорити е, цікаві речі. Das Präfix ist betont. Наголос падає на префікс. Überziehen. Добре. Dann ist... О, überziehen. Я буду розповідати про це дієслово, einziehen і всі такі ці похідні е, на курсі харизма в понеділок. Приходьте, там уже є учасники. Хочете наживо о дев'ятій годині ранку за Києвом, але я думаю, що ніхто не прийде, бо всі на роботі, доведеться його робити в запису. Я вам, я вам е, напишу про цю харизму, прикольна річ. Я буду робити Б два. Там буде шість уроків із е, граматикою, з усім. Подивіться, буде прикольна річ. двісті гривень. двісті гривень, мої хороші. За весь повністю курс. І далі він буде продовжуватися. Ну, коротше, супер. Dann ist ein Verb, das Verb trennbar. Якщо під наголосом префікс, то дієслово тоді буде розділятися із префіксом. Ich ziehe mir einen Pullover über. Я одягнув собі на себе светр. Partizip два має Г. Мгм. Я, ich habe mir einen Pullover übergezogen. Я одягнув собі той светр, і все мені класно. Імператив, наказовий спосіб розірваний. Одягни собі той светр. Ну, бачите, можна би собі перекладати, але я перекладаю так, щоб моїм студентам проілюструвати саме цей тобі. Добре. Oder. Так, das Präfix, Präfix ist unbetont. Префікс не наголошений. І тоді дієслово nicht trennbar, не є роздільним. Угу. Чи вчили ми таке, мої хороші? Ану, давайте. Ich überziehe mein Konto. Я перевищую свій рахунок. Partizip два має жодного Г. Ich habe mein Konto überzogen. Я перевищив свій рахунок, немає Г там, чи ще якоїсь інтриги. Імператив, наказовий спосіб. Überzieh bloß nicht dein Konto. Ну, bloß, знаєте, така ситуація. Лише не перевищуй суму свого рахунку. Так от ми перекладемо. Я терпимо так, толерантно. Meistens trennbar. В основному розділяється durch, um і wieder. Уважно читайте, що таке der Arbeitsvertrag. Правильно, трудовий договір. Я вас попрошу, мої хороші, з артиклями завчати, добре? Бо тоді буде легше вам їх відміняти. Запам'ятайте, німецькі іменники. Льош, це для тебе я кажу. <laughs> Пишеться з великої літери, тепер ти знаєш. Yes, now you know. І вони м, повинні завчатися обов'язково з артиклями. Є е, м, загальні правила, коли вживаються артиклі, там чоловічі, жіночі, пам'ятаєте? А іноді Situation. Ось вчора кіоск, мені діти кажуть: "Людмила Антонівна, так кіоск же ж, він же ж е, іноземне слово запозичено". Ага, то артикль das? А-а.
Der. А чому? М? Традиційно так склалося, розумієте? Та й така ситуація. Дивимося далі. Переважно не відділяються. Über, unter, wieder. Добре. Дімітра hat die Patientenakten überprüft. Дімітра, ух ти, яке ім'я, супер. Перевірила документи пацієнтів. Мої хороші, я вас вітаю із рівнем Б два, який ми з вами занурюємося. Я дочитую курс Б один, той інтеграційний, я його ще дочитую, він великий, вже його закінчую. Ви можете в нього заходити, купили ось ці по акції, заходьте А один, А два, одразу і Б один. Прикольна річ. Відповідно, побачимося з вами завтра. Напишіть мені, будь ласка, цю підтримку, щоб я знала, вже три тисячі людей на каналі, чи вони розуміють ту українську мову, якою спілкуюсь, чи якщо я буду говорити російською, просто, ну, це буде, розумієте, самі відразу у людей викликати. І на тому все, от ось що робити, я? М, От така ситуація. Поки що я буду читати українською, хоча коли купують курси для дітей, просять все-таки російською їм читати. Бо вони не розуміють, це от подлежащі, і, і, пі- от навпаки, підмети, присудки, відмінки, так, падежи нужны, понимаете? Така ситуація. Саме хороші, до зустрічі, побачимося з вами дуже скоро. Пока.